Гіпно-медитація «Життя без стресу». Влаштуйтеся зручно і дозвольте своєму тілу знайти положення, у якому ви відчуваєте себе максимально комфортно. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло стає важчим із кожним видихом. З кожним вдихом ви впускаєте в себе спокій і умиротворення, а з кожним видихом відпускаєте напруження та будь-які думки, які можуть вас турбувати. Продовжуйте дихати у своєму ритмі, легко і вільно. Уявіть собі драбину з 10 сходинок. Кожна сходинка веде вас усе глибше в стан спокою і розслаблення. З кожною сходинкою ваше тіло стає все більш розслабленим, а ваш розум ясним і спокійним. Крок за кроком ви спускаєтеся вниз, і з кожним кроком ви відчуваєте, як стрес залишає вас. 1, 2. Раптом усвідомлюєте, що з кожним кроком ваш стан дрімоти наростає дедалі більше. 3, 4, 5. І ви відчуваєте себе все затишніше і затишніше, продовжуючи рухатися далі, рахуючи кроки. І з кожним кроком заходите все глибше і глибше у транс. І коли ви дорахуєте до 10, ви знайдете себе в приємному, незвичайному стані трансу, і ви будете в тому місці, де зможете відпочити і розслабитися ще більше. 6, 7, 8, 9. Ось ви досягаєте останньої сходинки і опиняєтеся у місці абсолютного спокою, вашому особистому просторі, комфорту і безпеки. 10. Ви бачите перед собою чудовий пейзаж. Це може бути місце біля річки, де ви вже бували раніше, або, можливо, ви тут вперше. Тут вам спокійно і комфортно. Ви відчуваєте легкий вітерець, тепле сонце і чуєте звуки природи. У цьому місці немає ні стресу, ні тривог, лише мир і спокій. Уявіть, що ви вдихаєте цей спокій. Він наповнює кожну клітинку вашого тіла. А з видихом ви відпускаєте все, що вам більше не потрібно: напруження, сумніви, страхи. Ваше тіло стає легким, а розум ясним. А зараз я поділюся з вами історією, в якій ви знайдете відповіді, які можуть дати вам ресурс та силу. Це історія «Річка спокою». В одному далекому краї жила могутня річка. Її води текли вільно, і вона була джерелом життя для всього навколо – дерев, квітів, тварин. Але одного разу на річку обрушився сильний шторм. Вона піднялася, її течія стала бурхливою і некерованою. Гілки й сміття почали забивати русло, і річка більше не могла спокійно текти. Її води стали мутними, а береги розмитими. Річка відчайдушно боролася зі штормом, але чим більше вона чинила опір, тим сильнішим ставав хаос. Вона відчувала, як втрачає свою силу і красу.
Тоді річка звернулася за порадою до мудрого старого дерева, яке росло на її березі вже сотні років. Чому цей шторм позбавив мене спокою? Чому я більше не можу бути такою ж чистою і сильною, як раніше? Запитала річка. Дерево м'яко зашуміло листям і відповіло: Річко, ти намагаєшся боротися зі штормом, але твоя сила не в спротиві. Твоя сила в умінні прийняти. Коли приходить буря, дозволь воді рухатися так, як їй потрібно. Не чини опір, а спостерігай. Шторм завжди минає, а ти залишаєшся. Усе, що тобі потрібно, це дозволити вітру вщухнути, а сміттю поступово осісти на дно. Тоді ти знову станеш чистою і вільною. Річка замислилася і вирішила спробувати. Вона перестала боротися з хвилями і сміттям. Натомість вона просто текла. Незабаром шторм закінчився, і річка знову знайшла свій спокій. Її води стали такими ж чистими, як раніше, а течія м'якою і гармонійною. І з того часу річка зрозуміла головний секрет. Шторми приходять і відходять, але її глибина і спокій залишаються незмінними. Побудьте зараз наодинці зі своїми почуттями, думками, і через деякий час ми продовжимо. Кожного разу, коли ви вдихаєте, ви наповнюєтеся енергією впевненості та силою справлятися з будь-якими життєвими ситуаціями. Кожного разу, коли ви видихаєте, ви відпускаєте все, що вам більше не потрібно. Ви починаєте усвідомлювати, що всередині вас вже є все необхідне для життя без стресу. Хто сказав, що реальність не можна змінити? Ви можете все. У вас достатньо внутрішньої сили, щоб змінити свою реальність.
Станьте самі тими змінами, яких бажаєте для світу. Ви знаєте, на що ви здатні. Ви ніби стоїте перед великим полотном із пензлем у руці, малюючи свою нову реальність, створюючи своє нове життя з деталями, які зроблять ваше життя радіснішим, щасливішим, спокійнішим. Прислухайтеся до себе та вирішіть для себе, якою людиною ви хочете стати, яку інформацію ви будете допускати у своє життя, які думки та слова ви будете використовувати з цього дня, щоб знайти свою силу, щоб стати впевненою у собі людиною, щоб зміцнити свою волю, щоб зробити себе найщасливішою людиною у світі. У ваше життя приходять любов, здоров'я, багатство, добробут, достаток, процвітання, успіх, впевненість. Прийміть це з вдячністю. Хай так і буде. І зараз ми будемо повертатися назад до активного стану свідомості, рахуючи у зворотньому порядку від 10 до 1. На рахунок 1 ви повністю повернетесь до активного стану свідомості. Будете почуватися бадьорою, відпочившою, усвідомленою, наповненою людиною у прекрасному настрої. Отже, приверніть зараз всю свою увагу до свого тіла. Усвідомте своє тіло, усвідомте межі свого тіла, усвідомте своє дихання. І зараз ми повністю повернемося до тут і зараз, до активного стану свідомості. Вся увага на мій голос. 10, 9, 8. Ти ніби спливаєш увагою на поверхню. 7, 6. У тіло повертається легкість, рухливість. 5. Відчуй, як енергія циркулює по тілу. 4. Голова ясна, світла, безболісна, легка. Ти почуваєшся прекрасно. 3. Робимо повний глибокий вдих.
2. М'який спокійний видих. 1. Можна поворушити пальчиками рук, ніг. Якщо будете готові, можна розплющувати очі, але не робіть різких рухів. Ви сьогодні виконали чудову роботу. Те, що ви відчували під час сеансу, спокій, легкість і впевненість – це ваш природний стан. Це завжди було і буде з вами. Ви тільки почали згадувати, як це прекрасно жити в гармонії з собою. Пам'ятайте, що всередині вас уже є все необхідне, щоб справлятися з будь-якими ситуаціями. Кожного разу, коли ви робите глибокий вдих, ви з'єднуєтесь з цим ресурсом. Кожного разу, коли ви посміхаєтеся, ви наповнюєте себе енергією любові. Упродовж наступних днів приділяйте трохи часу собі, насолоджуйтеся моментами тиші, спостерігайте за природою, дихайте глибоко і нагадуйте собі: я – це та сама річка, яка завжди залишається чистою і сильною, навіть якщо на поверхні іноді бувають хвилі. Дозвольте любові і спокою стати вашою основою. Щодня наповнюйтеся цією енергією, знаючи, що ви заслуговуєте бути щасливими, спокійними і коханими. Все, що ви зробили сьогодні, це подарунок собі, який буде з вами завжди. Ви – джерело світла і сили. І світ навколо стає яскравішим, коли ви випромінюєте свій внутрішній спокій і любов. Бережіть себе і насолоджуйтеся кожною хвилиною вашого нового гармонійного життя.